Вірш на сьогодні Псалом, 24 глава, 3 вірш. Хто вийде на гору Єгови? І хто буде стояти на святому місці Його? То є у Божій організації. Читаємо значення. Декотрі можуть увійти в храм і бути оправданими, а опісля не зможуть стояти або остатися в храмі через своє занедбання задоволити вимоги. Написано, що все в храмі мусить звіщати, величати Його.
Величі.
Звіщати і величі Єгови. Ті, що були праведні,
Приведені.
ті, що були приведені на святе місце, тобто храм, мусять посвятити свої здібності чинити правду і справедливість в послушенстві до Божого закону. І мусять відмовитись торкатися або мати що-небудь до чинення з диявольською організацією, котра є нечистю. Такі не повинні бажати марних речей релігії. Вони зробили угоду чинити волю Божу, і ту угоду вони мусять вірно дотримувати і виконувати. Добровільно поламати ту угоду означає, що така особа присягла криво, а тому не може остатися на святому місці. Та угода вимагає від сотворіння оминати релігію і проголошувати лише правду. Коментар взятий з Золотої башти, номер 5, 1940 рік. І так значення його свідкує нам про те, що кожен, хто приходить в Божу організацію і стає вначалі вірним і оправданим, але опісля відходить від Божої організації, занедбує вимоги, пренебрегає виконати Божі вимоги і по цій причині показує, що він відходить від організації.
Книга Псалмів, 29 глава, 8 вірш, свідкує нам, що всі, що в храмі, вони величають Єгову, признають Єгову за свого керівника у кожній справі. Що кожна справа, котру бажає робити, то керівником стоїть ніхто, окрім Єгови. Не сам собі, ні хтось. А якщо ми вважаємо, що ми прийшли в Божу організацію, то керувати має Єгова. Він подостаток дав духовної поживи, щоб рішити кожне питання по правді. Но тут робиться зауваження, ті, що були приведені у святе місце, тобто були у храмі, були в Божій організації, то мусять посвятити свої здібності чинити правду і справедливість в послушанстві до Божого закону і мусять відмовитися торкатися або мати що-небудь до чинення з диявольською організацією, котра є нечиста. Зауважаємо, тут є далі сказано, що вони повинні бажати тільки Богу служити, а не торкатися нічого нечистого, то є тих речей, що практикує релігія. Релігія – це є формальне почитання Богу. Тому на видимость, на формальність Єгова не признає таких. Тому повинен, каже, кожний бажати покинути релігію і всі ті релігійні привички, які є в сьогоднішній день, або їхні установи, порядки. Далі Єгова свідкує, що якщо добровільно ломить угоду, присягу, посвяту, яку ти давав перед Богом, то такий не може бути на святій горі Божій. Погляньмо сьогодні, як багато тих, котрі замість того, щоб признати Ісуса Христа в храмі від 1918 року, вони признають різне керівництво для свого вибору і визначення. Не той теократичний порядок, котрий встановив Ісус Христос з приходу в храм, а той, котрий сотворіння собі побажало. Ми бачимо, як чітко розписана вся праця. Коли Він, Ісус Христос, війшов в храм, зібрав своїх до себе, Ті, котрі під керівництвом Духа Святого виконали Боже призначення, також ті, котрі залишилися ще не взяті до Ісуса Христа у велику радість в небо, а залишились на землі, то Він на них вилив Святого Духа, дав силу зрозуміти пророцтва і не релігійним способом служення Богу робити, а іменно тим, що з храму виходило. Тобто Ісус Христос, коли увійшов в храм, вибрав слугу, доручив всі свої імення, доручив і дав силу розуміти пророцтва і видати всім, щоб один харч був і одне порозуміння було Святого Письма. Отже, якраз із цього ми бачимо, що коли подано було рукою Ісуса Христа, що Він відкрив книгу, сняв печаті і дарував тому, котрого вибрав як свого слугу, котрому доручив своє імення, ну, прямо так будемо казати, Рутерфорду, то всі остальні, котрі були теж із класи остатка, вони мали право тільки транспортувати то під керівництвом Духа Святого, що видано було. І так у Бога завжди стояв такий порядок. Тому ті, котрі зробили угоду з Богом, ті, котрі посвятили своє життя Богу і Ісусу Христу, признали, що Ісус Христос є в храмі, що Він просив, і що вони знаходяться у Божій організації під керівництвом Ісуса Христа, то від таких вимагається, щоб оминати всяке релігійне служення, тобто думання, рішення, і проголошувати лише ту правду, котрій прийшов час на підставі пророцтва, згідно часу проголосити то, до чого покликані були слуги Божі. І так, був час, що покликані були в першому приході проголосити, що Христос воскрес, і очікувати, коли Він прийде. Але настав час, що Він прийшов, треба було проголосити Ісус Христос у храмі. Одні признали, привітали Царя і Царство, а другі по сьогоднішній день очікують, що ще прийде.
Отже, царство встановлюється серед ворогів. Він знаходиться в дусі, тіло його є церква 144 тисячі. Ті, котрі залишилися на землі, як остаток церкви, розуміють цю роботу, що він подає від храму, від своєї організації Сіон, від невидимої частини. І тільки ті, котрі зрозуміли цю правду згідно часу, яка виконала призначення Боже по пророцтву, по пророчих обітницях, котрі прибули до виконання і запущені в рух до повного виконання, завершаючого, тільки таким він дозволить бути на святій горі, на святому місці у Божій організації. Хто цілком відречеться від релігії, від формального служення і цілком посвятиться і виконує всі Божі вимоги по правді.